Акції в Аврорі до дня народження. Пішли дивитись, які ж знижки нам пропонують. Побачила ці контейнери, і вони мені дуже сподобались, тому взяла собі для цукру та солі. Дуже зручні. Хто не знає, з 22 по 24 березня Аврорі виповняється 13 років, тому буде дуже багато знижок майже на всі товари, які є в магазині. Також додатково можна прийняти участь у розіграші призів за реєстрацію вашого чека на суму від 99 гривень. Головний приз iPhone 15. Я ніколи ніде не вигравала, але свій перший чек вже відправила. Пишіть у коментарях, чи будете приймати участь у цьому розіграші. Також дуже цікаво подивитись, чи реальні це знижки. Тому, якщо ви вже купували щось з того, що я показую, пишіть у коментарях, було дорожче чи дешевше. Я завітала в велику Аврору і вже ближче до вечора, але товару на поличках було достатньо, позицій багато, і дівчатки продовжали викладати ще товари. Я забігала сьогодні за вішалкою, і якраз вони були на знижках, тому я для себе купила ось таку на 6 гачків. Приємні знижки діють на товари для ванної кімнати, кондиціонери для прання, а також на гелі для душу шик. На акції зараз кільцева лампа на 20 см, в мене, до речі, така є, непогана за свої гроші. Бездротові навушники за 299 гривень та багато дротів з різними виходами під різні моделі телефонів. І на виході вже прихватили ось таку симпатичну щітку-кішечку за 39 гривень.